Щось дуже давно на моєму каналі не виходило відос по Вікенд Лізі. Треба це виправляти. Привіт, з вами Шатік, і що, сьогодні граємо в Weekend League таким складом. Минулий, минулий тиждень я закінчив на одинадцять перемог, але курва не записав звук, тому відоси не вийшов. Про, ну, звук мікрофону. Тому якось так. Але перед тим ми відкриємо пару пакетиків за, за Squad Battles і поїхали. А давайте отак просто зроблю. Що тут у нас перший? Майбутня зірочка, ел зе, Іспанія. Ну, це дівчина якась не цікава, скоріш за все. Паула Томас, ну таке. І другий. Це вже чоловічара. Правий вінгер, Бельгія. Теж не цікаво, ну курва. Що можна очікувати в нагородах за Squad Battles? А, в мене є такий. Алексіс. І Ерік Кантона. Бувай, друже, з Вознесенську. Дякую за гру. Е, твої ж глядачі кажуть, що, ну, типу, ну, логічно кажуть, що хочуть самі пройти, що граємо не цікаво, чи щось таке, і ти сидиш такий, блядь, на один онлайн, пердиш. Розвали цих бездарей. Важкий був матч. Так, дивлюсь цей стату Кантона. Алексіс Санчес. Так, добре. Ніхера собі підкатик. Те, до звідзення. Ой-ой-ой, це метові заброси, охуєть. А він думав, що я виходитиму воротарем. Так, цей чел по меті грає, буде важко. Я вже думав. Та піздець. Оце буде постійно, да? Будуть. Блять, ну я нічого не можу з ними зробити, ну піздець. От я не можу нічого з ними зробити, з цими забросами, блять, курва, він буде от користуватися цим лайном постійно. Ну, блять, і що? І що я можу зробити з цією хуйньою? Найс чел грає.
Фу. Він в захисті не дуже сильний. Він буде отакою херньою користуватися постійно. Та як повз? Мені треба забивати. Чел, блядь, метою грає, просто галімою. Він, ну, можна сказати, не грає в цю гру. Да, їбать. Добре. Добре, халяву. Проти такого чела тільки халяву таку і треба забивати. Nice. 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 Так. Плюс два. Та, блядь, ну це... О, на тобі, лошара. Блядь, знайшов. Сука. Ну це, ну це такий... Це... Я не хочу таким сопом програвати, це просто жах. І це знову не офсайд, блядь. Пізда, блядь, ну, ну це... Це просто жах, нахуй. Це просто жах. Піздець. Піздець, він просто один пас робить. Фух, це офсайд. Я вже... Блядь. Я вже просто, ну, від таких я, блядь, згорю швидко. Він тупо не вміє по-іншому. І sprint boost. Ні, це офсайд. Піздець. Не можу йому забити. Тут треба забивати. Та й, блядь, як не забив? Курва, ну, ну мені треба йому забивати, я ж пропущу, сука, клятий гол. Це паскуда, це паскудина, паскудина галіма. Мені треба йому забивати. Та їбать, Ніко Вільямс. Ти лайно. І це на офсайд. Ух, боже, який він дурак, блядь. Навіщо я повернувся, блядь?
Сука, ще допи з ним катати, це ж просто жахіття, це жахіття, а не соп, це просто жах. Боже, мені блювати хочеться від його гри, мені блювати хочеться від його гри. Фу, фу, фу. Фу, просто фу. Навіщо я... Ні, ні, проти нього я не буду намагатись. Блядь, ти дивись просто. Ти дивись просто. Йобаний, сука, уйобіще, блядь. На, блядь, лови, сука. Офсайд. Смокчи хуй, блядь, смокчи хуй. Все, відб- відібрати м'яч і тягнути нахуй час. Це фол. Боже, яка кончена гра, зарегай мені фол.
Та, це не обідно. Це ж, блядь, ну, відсталий чувак. Це ж відсталий чувак, він не грає. Ну, він у гру не грає. Він же нулячий без цієї фігні всієї. Він же просто нулячий. Він нулячий, типу, він нуль, повний нуль. І, і це єдине, що дає йому перемагати. Це єдине, що йому дає перемагати. Та, блядь, ви можете, сука, схему поставити, щоб я гравців подивився. П'ятий матч по... <coughs> Нахуй, сука, вони мене підпалюють, блядь. Єбуча гра, сука, дебіла, дебілами зроблена. Гра зроблена дебілами. Дебілами, блядь, які не можуть пофіксити ніхуя. Я, блядь, не склад не можу подивитися, не з суперниками нормально пограти, бо, сука, лайножери, блядь, грають як дебіли. Йобаний в рот. Почалось, нахуй. Ну я тут сто відсотків програю, він мене душить. Піздець. Це не офсайд, дай за бонжорно, ну охуєть. Та пішов нахуй, чуєш, блядь, грай до кінця. Да ну, блядь, а що не пре? Ще раз паузу натиснеш? Нічого, я зараз тобі четвертий заб'ю і натисну я, подивимось, що ти там. Що там пауза, як тобі? Нормально? Відповів лоху, блядь. Що там пауза, може? Може паузу? А, я що ж ти граєш-то? А що ж ти граєш-то? Як там твої справи? Натисни ще паузу. А де ж твоя пауза, ти?
Може, паузу натиснеш? Може, ти паузу натиснеш? Ось так буває, ось так буває. Коли душиш суперника три нуль, не біси його і грай до кінця, поки він сам не лівне. А то можна, блядь, отак от встряти на шатіка, блядь, і відсмоктати хуй. Ох, блядь, мене розізлили, нахуй. Ох, мене і розізлили, я в шоці. Мене тупо розізлив. Отой соп мене розізлив, блядь, і воно понеслося. Nice. Він full матч грав скриптами і виграв мене цими скриптами. Він робив одне й те саме, але проти цього немає... Але проти цього немає ніякої цієї. Блять. Зброї ні, ні, нема ніякої проти цього, і я не міг нічого зробити. Тихо, треба концентрація. Треба зараз згадати, куди він ударить. По центру? А, їбать, я лох! Піздець, я не впіймав круг. Коли таке було? Я зараз програю йому по пенкам. А тут по центру, блядь, ну... Ну я дебіл. Я дебіл. Я такий дебіл. Боже, який же я дебіл. Та не пишіть мені ен те, не пишіть мені ен те, коли я, блядь, програю виграшні матчі. Не пишіть мені ен те, це... це хуйня. Та, блядь, я не можу, сука, подивитися склад суперників постійно, блядь, мене це харить. Шостий матч поспіль, просто їбуча схема, блядь, вони ставлять, я не можу подивитися цей їбучий склад. Йобана гра, блядь. Кончена контора, блядь, не може полагодити цю двіжуху вже кілька років, блядь. Кілька років, кажу, півроку. Ну все, все, це... Болрол, блядь, спаскудили. Дякую, Аліна. ГГ. ГГ. Все, він допомагає, він підкоригує. Ну, мій гравець коригує, пас.
Касільяс ловить. Та ідіть нахуй, блядь, не буду я виходити з матчів. Ідіть нахуй, долбойоби, блядь. Сука, натисни своїй мамі по пузу, блядь, єбанат нахуй. Сука, бісять мене, не буду я виходити, йди нахуй, грай до кінця, паскуда, блядь, єбана. Сука, блядь. Натискає він щось, блядь. Боже, мене вони харять, блядь. Відчувають себе кіберами, блядь. Ну, сука, блядь, єбучка. Дратує мене, блядь. Один же, сука, додратувався, притирнув, натиснув паузу, сука. Де він тепер? Де він тепер, ти, сука? Блядь, ну чого я б'ю не в ближній кут? Ну, в мене часу не вистачить наказати цього Болдера, блядь, за його погану поведінку. У мене не вистачить часу, на жаль. Ну да, я поняв. А що таке? А що таке, сука? Де пауза, блядь? Що ти сиш, нахуй? Що ж ти секунд такий, блядь? Де пауза твоя, єбаната кусок, блядь? Що трапилось? Я не поняв, блядь. Ти, сука, показав свою слабкість, чмо єбане, блядь. Чмо єбане, ти, сука, слабкість свою показав тим, що ти час тягнеш, лох обісяний. Не, мені похуй, я для себе переміг, блядь, дебіла шматок. Де твоя пауза? Що таке? А що сталося? Чо ти час тягнеш, а? А що? Боїшся, нахуй? Боїшся, сука. Сикло обісяне, блядь. Натисни паузу, сука, воно тисне нахуй, а потім час тягне, бо, сука, сикує. Понатискайте мені паузу, блядь, уйобки, потім, сука, будете біля воріт своїх м'яч катати. Бо будете боятися програти, нахуй. Добре. Це добре. Це добре. Так, дев'ять є, ніштяк, все, я вже спокійний, дев'ять зробив.
Не, то фільми дивились в п'ятницю. В п'ятницю у мене супер настрій був. Максимально охеренний. Потен... Ой-ой-ой, потен... Ой-ой-ой. О, тут мене і розтягнуть. Отут мою сраку і розтягнуть на, на прапор. Годенько закатав на п'ятнадцять перемог. Та... Ну от отут, да, отут після цього сопа я вже думаю, що п'ятнадцять би точно не було, якщо він мене зараз переможе. Якщо він зараз переможе. Просто три сопи там були, ну типу... Ні-ні-ні-ні-ні, блядь, тут помилився і одразу ж. Тут помилився і одразу ж пропустив. Не, от за помилки він не пробачає. Добре. Так. Знову помилка. Знову за неї пропустив. Ріденький, да, ріденький. О-на-на, о-на-на, о-на-на. О-на-на, о-на-на. Їбать. <laughs> Да я просто насправді, типу, я хоч і тільтанув, але не сильно, в мене настрій нормальний. Якщо б в мене був поганий настрій, то я тільтанув би, я б нічого не зробив, а так я зібраний грав. Зібраний грав. Бувало в тебе таке? У ВЛці? Ти зараз будеш святкувати, я заб'ю і, бляха, вийду при нічиї, чел. Давай не дратуй. Таке відбувається. Форми в піку. Берем мітріту, звісно ж. Ну, піки лайна. Ага, це Андрюха Сантос, да? Поняв. Поняв, поняв. Опа. О, цей бічуган сантиметрів. шістдесят ка вже.
Хуйня. Повна херня. Ага, і Андрюху Сантос все ж таки підкинув. Да, нагороди, ну, легендарні. Я казав, моя магія безсильно одного типу кастанув все. Так, тут два вісімдесят сім. А ну промік звідси. Nice, є промік. Хто це? Ц З, Нідерланди, Серія А, Інтер. Ага, інформ Деврея. І. Хто це? Поняв. Поняв. Ще. Кастуй, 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 кастуй. Все пішло, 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 пішло. Опа! Промік є. Промік є. Хто це йде? Це П. Це Андрій Сантос! Єбать там полетіло. Єбать засрав. Андрій Сантос. І все? Ні, ще з кимось. Ай! Обалдень, блядь, боже, два, двох бічів дали. Дякую за перегляд. Переходь на Twitch канал, якщо додивився до кінця. По- Пограємо в велку разом, а я ще граю не тільки в, у FIFA. Ну, подивишся. Бувай.